Всім доброго дня! Продовжую знімати ролики для тих, кого призивають до лав Збройних сил України, або хто вже там і робить там перші кроки, або планує там опинитись. Власне, ділюсь своїм досвідом і сьогодні відповідь на запитання глядача мого каналу, як у вас справи з гігієною. Гігієна – це доволі широке питання. Давайте я сьогодні розкажу про прання і про миття, тобто миття власного тіла. По пранню. Все дуже індивідуально. Потрібно розуміти, що строкова служба і служба зараз в період війни – це дві різні речі. Тому як вам вже повезе. Можливо, у вас буде машинка-автомат, можливість доступу. Дуже класно, як при першій нагоді зразу періть свої речі. Можливо, у вас буде просто машинка така звичайна, яка, ну, ви закинули, попрали, її треба дістати, викрутити і так далі, тому подібне. Це теж хороший варіант. При можливості відразу періть свої речі, не відтягуйте довгий ящик. Можливо, у вас прийдеться, вам прийдеться прати в ручному режимі, це теж такий можливий варіант, можливо, навіть в холодній воді, але в більшості випадків знайдіть якесь відро, ємність, де будете нагрівати воду, можна нагрівати воду на відкритому вогні, тобто розвели багаття, нагріли воду, попрали. Був такий у нас варіант, коли хлопці домовлялись з цивільними, поряд були цивільні хати, і домовлялись там чи за гроші, чи за дякую, віддавали свої речі, в людей були пральні машини, автомати, і вони їм прали. Це такий малоймовірний варіант, але все-таки таке можливо теж. І щоб у вас було, що ви попрали і щось ходити, обов'язково беріть з собою свої речі, наприклад, там термобілизну, якісь довгі кофти, якісь футболки, труси, багато беріть шкарпеток. До речі, по шкарпеткам беріть особливо, в мене, от, наприклад, я беру шкарпетки різні, різного кольору. Пара чорна, пара сіра, пара ще якась, пара з одним малюнком, пара з таким малюнком, щоб потім можна було розрізнити. Буває так, що шкарпетки я не перу кожен день, а назбируються вони, я кину, виправ і так далі. Тому е, ось так. Е, Відносно, відносно миття. Це теж все дуже індивідуально і в кожному по-своєму. У когось є можливість йти в душ, а хтось позбавлений цього. Наприклад, у мене був період, коли ми майже місяць душа не було, і я спасався наступним чином. Ми розводили багаття, ну, потрібно маскуватись, тому розводили багаття в такому складі. До речі, посилання на ролик, я про це зняв відео, буде внизу в описі під даним роликом. В звичайному оцинкованому відрі нагрівав воду, заливав її в пляшки. І от дві пляшки півтора літрових ось таких теплої або гарячої води мені вистачає для того, щоб помитися з ніг до голови, навіть голову намилити шампунем.
В обов'язковому порядку, зараз вже осінь, холодає, шукайте якусь кімнату, приміщення невеличке, яке ви зможете обігріти або ізолювати від протягів, від холоду, де ви будете митися. Якомога частіше митись, це зрозуміло, гігієна перш за все. При найменшій можливості митись, при найменшій можливості митись, навіть митись, як така, з запасом, тому що бувають моменти, коли ви цього робити не можете. Коли ви цього зробити не зможете, берете рушник невеличкий, там, як для ніг, невеликого розміру, змочуєте його в воді і протираєте своє тіло. Вологі серветки ніхто не відміняв, теж хороша штука, ними можна користуватися. В першу чергу беріть ініціативу в свої руки. Якщо вам для вас питання помитись актуальне і ви хочете бути завжди чистим, ну принаймні якомога частіше, то збивайтесь якийсь колектив або робіть це самостійно, грійте воду, робіть собі душ якийсь і там самі мийтесь. Не обов'язково це буде душ класичний, коли тече зверху вода, просто кімнату ізолювали, оббили і зробили там душ. Можна кипятильником воду гріти, можна гріти на вогні, можна гріти в чайнику звичайному електричному, такому будь-якому відрі на відкритому вогні. Одним словом, воду гарячу, в принципі, при потребі і при можливості можна завжди дістати. Виключення, коли там передок, коли е, взагалі там, ну, скрутно і розвести багаття, тим більше нагріти воду і помитись, це проблема, і то можна, в принципі, при, при можливості, якщо є слушні моменти, слушні нагоди, можна помитися. Тому все залежить в більшості випадків від вас, трішки залежить від керівництва, але в основному залежить від людини, від конкретного солдата. Як то кажуть, знаєте, вибачте, така приказка, це свиня знайде калюжу і в сухій місцевості. Відповідно, якщо ви хочете помитися, ви знайдете можливість це зробити. Власне, ось таке коротке відео. На сьогодні це все. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, обов'язково дам відповідь, якщо маю що про це сказати. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.